Виплата від держави за народження першої дитини у розмірі 10 тисяч доларів. Вітаю всіх! Сьогодні хочу з вами провести досить цікавий аналіз нового законопроекту, який нещодавно був зареєстрований у Верховній Раді під номером 11072 від 11.03.2024 року. І чесно, як на мене, як на батька і як юриста, в принципі, він досить цікавий і рекомендую вам кожному з ним ознайомитися або просто додивитися дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним у даній темі. В першу чергу хочу попросити вас після перегляду відео обов'язково написати свою думку відносно формату даного відео і написати свою думку відносно розмірів, які пропонують виплачувати для першої, другої та третьої дитини. А з вами, як завжди, я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери». Ну що, поїхали! І так, щоб було вам більше зрозуміліше, розберемо дані зміни у вигляді таблиці. Тобто я вам буду говорити про те, як воно виглядає на сьогоднішній день в даному законі і як воно буде виглядати в майбутньому. Якщо ми дивимося про перше, це стаття 3 даного закону, то вона передбачає лише дві допомоги. Перше – це під час вагітності та пологами пов'язана, і наступне – це після народження дитини у вигляді пакунку малюка. Але хто вже мав відношення з народженням дітей, знає, що можна отримати його як матеріально, наприклад, там у вигляді того ж пакунка, да, там речами, або дійсно можна отримати коштами. По нових змінах передбачається допомога за утримання дитини до 3-річного віку. Значних змін отримує і стаття 12, це найголовніша стаття, яка передбачає сам розмір виплати для дитини як першої, так і наступних. Якщо ми дивимося на сьогоднішній день, як вона виглядає, то допомога при народженні першої та кожної наступної дитини призначається у розмірі 41 280 гривень. Виплата допомоги здійснюється одноразово у сумі 10 320 гривень, і решта суми вона визначається рівними частинами протягом 36 місяців. Дійсно, мізер виходить, 800 гривень, це навіть на памперси не вистачає. Але якщо ми дивимося нові зміни, які пропонують, то так, дійсно, суми тут досить цікаві. Що передбачається? Допомога при народженні дитини нараховується, виходячи з розміру прожиткового мінімуму для дитини віком до 6 років. Щоб ви собі розуміли, на сьогоднішній день, на дату зняття даного відео, розмір становить 2560 гривень на одну дитину віком до 6 років. Допомога при народженні дитини визначається у сумі кратній 150 розмірам прожиткового мінімуму на дитину першу, звісно. Тобто, щоб було більше зрозуміліше, це 384 450 гривень. На другу дитину 100 розмірів прожиткового мінімуму, це у нас 256 тисяч 300 гривень. І, звісно, на третю та кожну наступну 50 прожиткового мінімуму, тобто це 128 тисяч 150 гривень.
Але потрібно також мати на увазі про те, що перша виплата, вона виплачується у 20-кратному прожитковому мінімуму на дитину до 6 років. Тобто, щоб ви собі розуміли, це не 10 тисяч, а вже 51 тисяча 250 гривень. Не менш важливою і цікавою зміною до даного законопроекту внесли зміни, які передбачаються статтею 12/3, і вона називається «Розмір допомоги при усиновленні дитини». Якщо ми дивимося по старому законодавству, яке діє на сьогоднішній день, то там дійсно особа, яка усиновила дитину, отримає таку ж саму суму в розмірі 41 280 гривень. Але якщо ми дивимося нові зміни, які пропонуються в даному законопроекті, то там передбачається допомога при усиновленні дитини у розмірі, встановленому для виплати допомоги по догляду за першою дитиною. Тобто, що мається на увазі? Тобто, якщо у вас є вже ваших двоє або одна дитинка, ви усиновлюєте дитину із дитячого будинку, то ви отримаєте суму у розмірі, яка передбачається для народження першої дитини. Тобто 150 прожиткових мінімум для дитини відповідного віку, а це в залежності сума 384 тисячі 400 гривень на сьогоднішній день. Тобто, дійсно, це йде мотивація для того, щоб можна було усиновлювати дитини, оскільки, видно, дітей дуже багато і щось потрібно робити. І наступне, що також додали до даного законопроекту, новий розділ, який передбачає і врегульовує питання відносно догляду з дитиною після її народження до трьохрічного віку. Тобто, що мається на увазі? Добавили нову статтю 13 «Право на допомогу по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку». Раніше були певні там питання, на сьогоднішній день це питання врегульовується шляхом того, що право на допомогу по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку має особа, один з батьків дитини, усиновлювач, опікун, баба, дід або інший родич, який фактично і здійснює догляд за даною дитиною. І також потрібно знати про те, що дані кошти, які надходять на ваш рахунок, виплачуються кожного місяця, вони є власністю не самого опікуна, а самої ж дитини. Також додали і статтю 14, якої раніше не було, умови призначення допомоги по догляду за дитиною до досягнення трирічного віку. Що це мається на увазі? Допомога по догляду за дитиною до досягнення трирічного віку виплачується щомісячно з дня призначення допомоги по догляду за дитиною по день досягнення дитиною вказаного віку включно, тобто до 3 років, коли виповнилось 3 роки, все, питання закривається. Усиновлювачем та опікунам допомога призначається не раніше, ніж з дня прийняття рішення про усиновлення або встановлення даної опіки.
І так, наступна зміна, яку також додали, це додали нову статтю 15, і вона називається «Розмір допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку». Тобто, як мається на увазі в даному законопроекті? Допомога по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку надається у розмірі, що дорівнює різниці між прожитковим мінімумом, встановленим для працездатних осіб, та середньомісячним сукупним доходом в сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців, тобто береться відповідний певний аналіз. Але не менше, ніж 50% прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років. Про прожитковий мінімум для відповідних дітей до 6 років ми знаємо, да, це 2563 гривні. Допомога по догляду за дитиною досягнення трирічного віку виплачується на кожну дитину, незалежності, чи це перша, друга дитина, друга, третя, чи вона усиновлена. Тобто береться воно в сукупності. Отже, друзі, як ми бачимо, досить цікавий законопроект, який має дуже багато цікавих і корисних змін на майбутнє. Надіємося, все ж таки його приймуть, оскільки це збільшить як і народженість в нашій Україні, а також дасть можливість усиновлювати дітей з дитячих будинків, які також потребують тепла. Напишіть обов'язково свою думку в коментарях відносно даного відео, відносно даного законопроекту. Чи хотіли б ви народжувати, да, от мотивує вас такий законопроект для того, щоб все ж таки збільшувати свою родину. Пам'ятайте, що далі, звісно ж, буду знімати набагато більше корисного контенту, цікавішого і обов'язково нові теми, які вам би було корисно дізнатися, пишіть у даних коментарях. А з вами був, як завжди, я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери». Всім пока і до нових зустрічей!